Наша волна. Ты на шестнадцатом стоишь?
Лиманський напрямок, північна частина Донецької області.
В краю?
За останні тижні кількість ворожих штурмів зросла тут в рази. Росіянам місцями вдалося просунутись. Противник заходить з обох флангів, і наша логістика через постійні атаки дронів вкрай ускладнена. Одну з ділянок фронту на цьому напрямку у Серебрянському лісі тримає п'ятдесят третя механізована бригада імені Володимира Мономаха.
Да, да. Сейчас будете держаться там хорошо. Одевайте каски.
Чи?
Да. Ось, бач, о, моргаючи ж. Ух ти, блядь, ще один нах.
Да, да, да.
Да ти що, на зеленки хуй би проїхали, нахуй. Порубало там, бачиш? Открий вікно, Сань, щоб двері не відкривати. Вікно отдашь, да і все. Да даю, даю.
Щось таке.
Наш?
Да.
Ти ж перший виходь, пацанов, скажи.
Да, я первый выхожу.
Все, давай.
Дякую, бензин забирай. Все, що хлопчик, все? Все, Саид, кузов, Саид, я в кузов, кузов. Давай, давай.
Такий вигляд зараз має кожен заїзд бійців п'ятдесят третьої бригади на позиції в сумнозвісному лісництві. Навіть ніч мало рятує від ворожих ударних безпілотників. Підвози боєкомплекту та провізії відбуваються в дуже швидкому темпі. До позицій хлопці несуть усе це по кілька кілометрів вручну.
Да я все стіну все тут.
Що, що нести?
А?
Що тянуть?
Нічого. Це й підписаний сучка.
Який?
Зелений там на этом стоїть. На табуретке.
Ну тут, як сказати, живеш, наче вимерли. Не лазимо взагалі. Ото тільки завдання дали, пш, отстрілялися і назад. Сиди далі. Гази плюс. Хоча все, все, що в них є, все кидають. А піхота, що піхота. Трьох пустять, тоді наші, ми ж починаємо це ж. Ну, mm. крить. І сусіди крить. А дрон висить, коректує. І тоді ми подарки получаємо. Ну, як зразу, ну нормально. Хлопці всі елі ноги були не всі. Цей раз, бач, заїхали хорошо. А той раз хлопці хорошо, що один від одного далеко були. Між ними як ляпнуло. Хоча важко дуже. Що заїжджати важко, а що дощі все пролили. Бачив же ж, нас яка не машина резиняка такі. Оце одного тільки сюди й доїжджає. А ну там ще з мінометчиків такі, що. Ну вони завжди під дощ цей попадають, як я, під мінометний.
Тут булочки, короче. Халва.
То значить це ваше оце.
Оце. Да нет, это в черном пакете.
Оце ваше.
Так, плоскогубцы найти мне надо.
А де коробка чорна там?
Чемодані за дверями.
Чемодан.
Все, на связи.
Сіла, ти пішов далі.
А, телефон подай внизу.
Скажеш, як прийдеш.
Да, обов'язково.
Сітку тут прикриєш.
Да.
Ой, ні, блін. А він роззвався?
Серебрянське лісництво – частина так званого Сіверського виступу, який ворог прагне зрізати, щоб продовжити наступ на Лиман і Слов'янськ.
Вночі був непомітний весь той жах, на який росіяни перетворили колись заповідне лісництво. На світанку від побаченого просто холоне кров. Земля буквально переорана снарядами та бомбами, і жодного живого дерева.
Улибай. Бородатий, ну, каже, скоро вийду, борода по коліна буде. Як забирався, борода така, косички можна було плести.
На позиціях зараз ніхто не виходить із бліндажів назовні зайвий раз. За останній місяць росіяни посилили повітряний контроль над лісом. Кожен рух тут одразу помічають дрони. А сховатися у знищеному лісництві вже просто немає де.
Не чуті.
Однак виходити із бліндажа доводиться. Пересвідчившись у відсутності Б П Л А, Олексій перебіжками добирається до свого гранатомета. Зброю потрібно підготувати до бою і навести на ціль. Автоматичний гранатомет має прикрити піхоту, якій іще важче, ніж цим хлопцям. Ранок, день та вечір – незмінний час, коли відбуваються ворожі атаки.
Полетів. Не дивився, блин. Ой. Нехай я перезаряжу ще. Так, так. Як своя зброя, так і тут. Все должно йти по масті. Як частіше лізуть, так часто й стріляємо ж. Прикриваємо своїх. Отгоним.
ЗУшка пішла. Ну, все пішло. Так, так і є. Підготовлено к роботі. Так ми працюємо. О, уже по наших валять. Дають жару. Походу він або забрали, ну не видно. Він на верхушці був. Розвалений. Нема, все.
Коли дрони виявляють нашу позицію, ворог кидає все на її знищення. Цей бліндаж росіяни розбивали майже тиждень, розповідає Олексій. Сюди летіли і снаряди реактивної системи залпового вогню, і ударні дрони, і керовані авіабомби. Хлопці все одно продовжували працювати, поки укриття не обвалилося.
Більш наступів, більш скидів, хімічних скидів теж, гази, плюс палять зажигалками. Ну, лізуть, вони не пропускають. Більш артобстріли, під'їзди дуже погані, дронів купа, тричі більше всього. Хімічні атаки є тут появилися вже як півтора-два місяці. Ну, у нас теж, хоч через раз, ну, а в хлопців там то більшість є, що кидають. І обманюють більшість як туман, прикривають туманом це і кидають гази. А так, а так. Ждемо завдання командирів, прикриваємо. Кацапів кидають в ноль туди, до наших хлопців, щоб вони пролізали.
Е, цей. Ну, як воно? Як розвідка. Ідуть. І це все роблять їхні, наші ж бачать, що це, і ми починаємо працювати. Міномети, і ми ж так само. А вони цим пользуються. Дивляться, де наші точки. І починається, як кажуть, завтрашнім днем повністю наші позиції вщент розносять, палять. У нас ось теж ситуація була. Палили позицію. Хлопці прийшлося евакувати, бо якби евака не було, то так би там і осталися. А на нулю, то хоч і міняються, це йдуть тільки ж. Получили. Рознесли. Ну, хлопці відстоюють повністю. Нема так, щоб втікали, це я стоять, стоять. До останнього. Ну, треба посилення, бо то що довго сидіти. Місяць і більше є люди. Є і старіші люди, по шістдесят років, по п'ятдесят з лишнім.
Да, треба витримка.
Морально, фізично.
Тимон, давай одну вогонь.
Плюс.
Пішло.
Одна пішла.
Прийняв.
Плюс три вогонь, скажи, скажи. Ти не правильно. Да.
Три вогонь.
Та, блядь, скажи плюс, блядь.
Плюс.
Не спіши. Поверни цей. Ленту поверни. Все. Три пішло.
Три пішло.
Прийняв. Друже, а ну дай ще дві.
Плюс. Пішло.
Прийняв.
Сука, хуйня получилась. Поняв, хоч і справа окопу той, що ми складаємо. Не
Не пройшло.
Давай три, давай три. Дякую, друже, за роботу. Давай, гарного викриття.
плюс укриття, кажи.
Плюс в укриття.
В укриття. В укриття. Все.
Сидіть, дрон летить.
Га?
Сидіть, поки дрон летить.
Немає дрона?
Є.
Де тут?
Ну, поряд літає.
Кому важко, кому ні. Мені як лічно, мені ні. А хто не видержує, то уходять зразу. А хлопців міняти же ж надо. Хоч помитися вийти, нормально піщу поїсти. Ну і так же ж тут же, всегда ж на стрьомі стоїш. Постоянно. Ну, воно то багато дронів.
Дронів побільше вам.
Тільки постріл два-три, все, вони починають кружлять, шукати, пускати F P V і атакувати прям нашу позицію чи ж якусь другу. <clears throat> Дрон їхній висить, дивиться, хто де що, чи пробіг, чи це, і все. Той квадрат треба перерити повністю. А то обстріли, гради, плюс гази, спалювання. Та плюс ще ж тут почва така ж пісок, дуже не пориєшся. Ну, пориєшся, тільки ж воно валиться. А зробити його безпечним це треба день, два, три. А птички ж постійно нас контролюють, постійно. Бо того, що... Того що. Важко і воно це все робить, і страх є, усе. Ну, в туалет ходимо, як в норі. Бутилочку, кульочок. Вечором винесли та і все. Повністю сидимо в норі, не, щоб не змальовували нас. Тільки до команди, до роботи, побігли, доробили в укриття. І так кожен раз. Туди-сюди, туди-сюди. Як кажуть, білого світу ми не бачимо, ми всі давно є. Наше діло хлопці прикривати. І не підпускати ближче, щоб не зайшли до нас в окопи та не штурманули. Був ось случай. Хлопці наче контролювали туди-сюди, дощ пішов, прийшло двоє, газ кинули і пішли. Все. Цинкувати треба во всі сторони. А людей дуже не хватає.
Всі такі ж, як кажуть, молоді й старі, то сліпий, то больний, то ще це. А все одно стоїть. Нас ну, тільки чуємо, що дід якийсь там на нулю стоїть. шістдесят днів сидить, матінка рідна. Почти шістдесят год. Чи молодого на такого не буде, щоб дід оце вдома сидів. А дід сказав ні. Буду до последнього. Ото таких треба, як дід. О, щоб були хлопці. А не прийшов місяць, побув і втік. Все. Тоді пада дух, усе. Кинем усе на місці тут, а то що, як кажуть, неньку Україну кинем, то полізуть дальше, дальше і дальше. А щоб її не кидати, треба посилювати позиції. І людьми, і так. А лінію теж держать. Дірку проб'ють, все, вони будуть отут прямо на порозі у нас. Лізуть з усіх сторін. Ну, теж, держим. Включав, включав. Вийшов, глянув, назад заховався.
У цьому пеклі бійці воюють тижнями, а іноді і місяцями не виходять із позицій. Людей на заміну не вистачає, тому тим, хто в строю, доводиться тримати оборону майже без відпочинку.